Які ми були всі щасливі, здається, в минулім житті, не чули сирени жахливі, збирали собі спориші і жили від літа до літа, відпустка, Одеса, Херсон, залюблені сонечком квіти гойдались кругом в унісон. Ми жили і щось планували, і завтра у всіх нас було, любили, сміялись, прощали, від неба черпали тепло, а потім ще точно хотіли поїхати десь до Карпат, щоб сосни, так сосни шуміли, і грав поміж гір водоспад. Які ми були всі щасливі, можливо, не знали про це, не бачили, як в літній зливі пропахла земля чебрецем, і трохи заплутались в буднях, забули, що щастя в простім, занадто були у бажаннях, замало були у святім.